Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І у сьогоднішньому відео я вам покажу огляд мінівенів, які продаються на нашому автомайданчику. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаю відео. Рено Гранд Сценік дві тисячі дванадцятого року, вісім тисяч сімсот доларів, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу і автомобіль має сім місць. Так виглядає ключ-карта даного автомобіля. І давайте ж заглянемо до нього усередину. Автомобіль має повний електросклопакет, двозонний клімат-контроль, шестиступка механіка іде, датчик світла, датчик дощу. Відповідно, третій ряд сидінь і другий ряд сидінь. Так виглядає багажник автомобіля. Ось вам наочно видно, що ось так буде виглядати, в принципі, третій ряд сидінь. І, відповідно, якщо його скласти, буде великий багажник. Форд S-Max вісім тисяч двісті доларів, дволітровий дизельний двигун дев'ятого року, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, механічна шестиступенева коробка передач. І автомобіль має п'ять місць. І комплектація автомобіля досить-досить класна, перед-зад парктроніки. І, звісно ж, давайте зараз заглянемо до нього у салон. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, аудіосистема, до речі, стоїть Sony та інші корисні функції. Що ж, передня панель автомобіля і одразу показую вам задній ряд сидінь. Простір, як ви бачите, просто величезний і присутні столики на задніх, на передніх сидіннях, тобто для пасажирів заднього ряду. Як я і казав, автомобіль має передні та задні парктроніки, і давайте зараз вам продемонструю багажник даного автомобіля. Ну, як ви бачите, багажник просто величезних розмірів. Пежо п'ять тисяч вісім має сім місць, двигун один і шість дизель, механічна коробка передач, десятий рік, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Ну і традиційно давайте зглянемо до нього усередину. Як ви бачите, датчик світла, датчик дощу, екран з навігацією, двозонний клімат-контроль і шестиступка механіка.
Так виглядає третій ряд сидінь і, відповідно, одразу середній ряд сидінь. Є столики і задні шторки. Авто має задні парктроніки. І, до речі, це реально той варіант мінівена, де на задньому ряді, скажімо, на третьому ряді сидінь буде комфортно їхати пасажирам, знову ж таки, з невеликим ростом. Зараз вам його одразу демонструю. Складаються вони так само просто. Є ось тут, зараз вам покажу ось такий червоний шнурок, він тягнеться, сидіння падає відповідно вниз і закривається ось цим. Що ж, давайте, може, так зараз і зробимо. Складається, і багажник одразу стає величезним, величезними розмірами. Багажник, як ви бачите, одразу стає. Так само можна бічне скласти сидіння, тобто як вам необхідно. І при тому всьому, як ви бачите, є ще простір для ніг для пасажира, який буде сидіти не саме на третьому ряді. Пежо п'ять тисяч вісім, одинадцять тисяч доларів, дванадцятий рік, сім місць, дволітровий дизель з автоматичною коробкою Aisin і в максимальній комплектації. Друзі, у нас є панорамний дах, проекція, навігація, передні та задні парктроніки. Що ж, давайте продемонструємо автомобіль всередині. У нас йде датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, двозонний клімат-контроль і, як ви бачите, автоматична коробка передач саме Aisin японська. Ну і спереді в нас проекція і навігація. Також тут присутній великий панорамний дах. На задніх сидіннях є столики і, як ви бачите, шторки. Як я вже казав, автомобіль семимісний. І на минулому Peugeot ви можете переконатися, як вони складаються, як виглядає плюс-мінус багажник. Закриваємо його і йдуть позаду парктроніки. Це досить зручно при паркуванні, особливо коли є і передні, і задні парктроніки. Опель Зафіра шість дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і сім дизельний двигун, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, механічна коробка передач даного автомобіля. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, механічна шестиступенева коробка передач в даному авто, мультикермо, клімат та круїз-контроль. Також цей автомобіль має сім місць. Ну і, звісно ж, тут по комплектації, як ви, можливо, бачили, є передні і задні парктроніки. Опель Зафіра – це, в принципі, чудовий варіант сімейного мінівена в невеликий бюджет.
І ще одне Peugeot п'ять тисяч вісім, адже це досить популярний мінівен. одинадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, автомат, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. І давайте заглянемо в нього усередину. По комплектації повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, підрульові пелюстки для перемикання передач, роботизована коробка передач, іде і двозонний клімат-контроль. Також присутні задні шторки, і даний автомобіль не має панорами, адже знаю, що для багатьох людей це є важливий показник. Тобто деякі люди хочуть, щоб була панорама, а деякі категорично неї проти. До речі, напишіть в коментарях, яке вам більше авто подобається, в якому присутній панорамний дах, чи авто без панорамного даху. Даний автомобіль має сім місць. Також п'ять тисяч вісім бувають п'ятимісні. Вони візуально нічим не відрізняються, зокрема тільки тим, що всередині ось тут будуть просто пусті місця, а не крісла. Ну і, звісно ж, в техпаспорті буде написано п'ять місць. Peugeot п'ять тисяч вісім п'ятнадцятого року, дванадцять тисяч вісімсот доларів, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто сорок вісім тисяч пробіг. Друзі, і знаю я по цьому автомобілю, що були свіжо поміняні ремні ролики та масла фільтра. Тобто автомобіль, можна сказати, обслужений. Це у нас Peugeot вже рестайлінговий йде. По комплектації, як ви бачите, датчик світла дощу, мультикермо у нас йде, підрульові пелюстки, двозонний клімат-контроль і сама роботизована коробка передач. Також є екран з навігацією. Задні ряди мають шторки. Звісно ж, в сидіннях у нас є столики. І даний автомобіль має п'ять місць. По комплектації також присутні задні парктроніки. І давайте вам продемонструю багажник. Він, звісно ж, тут величезних розмірів, є задня шторка. І, як я і казав, що п'ятимісна версія відрізняється від семимісної тільки тим, що ось тут буде в нас просто як багажник, а не буде сидінь. А в семимісній версії тут будуть сидіння. Так само воно все закривається. Тобто ось такий ось автомобіль. Також хочу вам показати ці гарні сімнадцяти легкосплавні диски. Досить стильно виглядають і резина, можна сказати, як нова. Досить з хорошим протектором. Citroen сі чотири. одинадцять триста, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, автомат. п'ятнадцятого року двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу.
Так, по комплектації у нас повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, екран з навігацією, звісно ж, коробка тут автомат, ну, точніше, якщо говорити, то робот. І ось так виглядає тканинний салон, досить охайний. В задньому ряді присутні шторки, столики. І, як ви бачите, він реально великий та просторий. Також автомобіль має задні парктроніки та камеру заднього виду. Багажник в автомобілі досить непоганих розмірів. І також ще йде запаска, домкрат. Все, як то кажуть, в комплекті все присутнє в даному автомобілі. Пежо п'ять тисяч вісім, вісім сімсот тринадцятий рік, один і шість дизель, автомат, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль та екран з навігацією. Дане авто, як ви бачите, семимісне. Так виглядає середній ряд сидінь, є задні шторки, столики. Все, в принципі, по класиці. Також в автомобілі в комплектації присутні задні парктроніки. Що ж, також наочно видно, як виглядає багажник автомобіля. Це крісло поруч також розкладається, це можна скласти. Тобто багажник реально величезними розмірами. Toyota Corolla Verso, шість тисяч двісті доларів ціна, сім місць, два і два дизельний двигун, механіка восьмого року, клімат, присутній круїз-контроль. По комплектації вже бачу у нас передні, значить і задні парктроніки є. Ну, давайте зараз все по порядку подивимось. Як ви бачите, по комплектації мультикермо, клімат-контроль, датчик світла я не бачу, старт-стоп і круїз-контроль. Що ж, давайте заглянемо у багажник даного автомобіля. Ось так він виглядає. І, відповідно, як ви бачите, ось це в нас є третій ряд сидінь. Так виглядає, в принципі, третій ряд сидінь, якщо розкласти їх. Багажника майже зовсім немає, але якісь пакети чи сумки можна все ж таки буде покласти. Опель Зафіра. Вже ціна зі знижкою шість тисяч двісті п'ятдесят доларів восьмого року, один і сім дизельний двигун, механіка, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, шестиступеневу механічну коробку передач і також клімат-контроль. Так виглядає у нас середній ряд сидінь.
Авто має передні та задні парктроніки. Також цей автомобіль семимісний. І так виглядає багажник, якщо третій ряд сидінь скласти. Опель Meriva п'ять тисяч шістсот доларів, один і сім дизель механіка, восьмого року, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. До речі, тут є підігріви передніх сидінь. Також дане авто має задні парктроніки. Ну і багажник автомобіля досить приємних розмірів. І можете побачити по ось цим, скажімо так, поличкам, що якщо скласти задній ряд сидінь, тут буде рівна підлога. Що ж, друзі, ось такий вийшов огляд мінівенів. Сподіваюсь, він вам сподобався. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Пишіть в коментарях, який наступний огляд зняти. Я вже думаю, чи це будуть седани, хетчбеки або універсали. Пишіть і до зустрічі у новому відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.